У нас е, по програмі Ігор Петрович Марчук, член Комітету Верховної Ради України з питань економічного розвитку, голова підкомітету з питань взаємодії держави і бізнесу, бізнесу та інвестицій. Пане Ігоре, ви є з нами?
Так, я є. Доброго дня, шановні колеги.
Дякую, що ви є з нами.
На Да. Ще раз щирі вітання всім учасникам цієї потужної, потужної конференції. Знаєте, для мене надзвичайно приємно сподіватися, е, е, спостерігати за тою, я б сказав, навіть драматичною динамікою зростання вашої, вашої аудиторії, всіх долучених до цієї важливої сфери розвитку саме сільських територій, непромислових територій. І це дуже хороший знак, тому що дійсно, на мій погляд, держава недостатньо уваги приділяє саме розвитку непромислових територій, і це викликає певне занепокоєння, тому що, ви знаєте, у нас колосальна демографічна проблема, українці, на жаль, виїжджають за кордон і там реалізують свій економічний потенціал, а саме ваша спілка, та сфера діяльності, яка поєднує в собі і соціально-економічний розвиток сільських територій, і, що дуже важливо, і сучасну, і сучасно це екологічну складову. Тому хочу всім подякувати за зусилля, які ви докладаєте до територіального розвитку нашої країни, до стимулювання місцевої, місцевої економіки. І сподіваюся, що спільно ми з вами напрацюємо такі умови, коли дійсно сфера зеленого туризму буде динамічно розвиватися в нашій, в нашій країні. Ще е, один аспект, який я, я хотів би відзначити сьогодні, що дійсно, коли ми говоримо про розвиток е, е, зеленого туризму, ми говоримо е, про, про популяризацію нашої автентичної е, культури української національної, це, це гастрокультура, історико-культурна спадщина, це етнічні традиції, які присущі українцям, і це надважливо з точки зору тієї, тієї геополітичної е, ситуації, в якої зараз знаходиться наша країна. Отже, популяризація України в, в її культурних традиціях. Це надзвичайно важлива складова, на мій погляд, який, е, яка сьогодні є е, суттєвою частиною е, розуміння, що таке зелений, зелений туризм. Також не менш важливо є тим, є те, що ви даєте змогу українцям більш глибоко познайомитися з традиціями рідної національної культури, створюєте відповідну інфраструктуру на місцях. На мій погляд, все це треба активно з боку держави підтримувати. Тому приєднуюсь до побажань, і які висловили мої колеги, і щиро бажаю вам успішного розвитку і з задоволенням послухаю презентацію, ну і е, максимально в допомоги е, для вас в тому, щоб е, сфера зеленого туризму розвивалася і допомагала нам е, стимулювати е, місцеву українську економіку. Дякую.
Дякую, пане Ігорі. Знаєте, я вас слухав, і я дуже, ну, тішусь тим, що ви правильно все говорите, ви розумієте ситуацію, ви знаєте, що ця ситуація потребує допомоги. І я, виходячи з цього, хочу вам запропонувати подумати над тим, щоб бути почесним членом, амбасадором спілки, щоб ми спільно рухалися і розвивали цей сектор.
Ви знаєте, я з великим задоволенням погоджусь на вашу пропозицію. Чому? Адже розвиток непромислових територій – це одна із тих, ну, я би сказав, ключових завдань, які я перед собою поставив як народний депутат. Тим більше, що моя увага щодо крафтового виробництва, розвитку сімейних ремесел та промислів, це все, знаєте, знаходиться в одній, в однієї великої екосистемі, яка в, в тому чи іншому вигляді пов'язана з, з зеленим туризмом і сферою, якою ви займаєтесь. Тому дуже вдячний і приємно за таку пропозицію.
Добре, дякую. Ви дали натхнення, працюємо далі.